Розглянемо лінійні нерівності з параметрами з однією змінною. Наприклад, ось таку будемо розв'язувати нерівність. А плюс 2, що множиться на х, менше за 3. Якщо порівняти розв'язання нерівності з розв'язанням відповідного рівняння, то в рівнянні при розв'язанні ми, коли знаходимо х і проводимо ділення на відомий множник, ми завжди повинні зробити обмеження, що ми не ділимо на 0. А коли ми ділимо в нерівності, то ми, крім оцього ділення на 0, маємо ще розглянути випадки, коли ми ділимо на додатнє число і коли ми ділимо на від'ємне число, тому що від цього також відбувається зміна знаку нерівності. Отже, в даному випадку для того, щоб знайти х, ми маємо 3 поділити на а плюс 2. І, як я вже сказала, тут можуть бути різні варіанти розв'язання. Тому давайте розпочнемо з того випадку, коли у нас число біля х 0. Тобто а плюс 2 дорівнює 0, отже, а дорівнює мінус 2. Якщо а дорівнює мінус 2, я підставлю замість а мінус 2 і буду мати 0х менше за 3. 0х – це 0, 0 менше за 3 завжди. Тобто наша нерівність виконується при всіх значеннях х, отже, х належить r, або х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Далі розглядаємо випадок, коли, наприклад, а більше за мінус 2. Це ми знайшли мінус 2, коли число біля х 0. Що ж буде, коли а більше за мінус 2? Візьмемо любе значення а більше за мінус 2, ну, наприклад, 0, і підставимо сюди 0 плюс 2 – це 2. Тобто біля х додатнє число. А отже, коли ми ділимо на додатнє число, знак нерівності не змінюється. Тому ми пишемо х менше 3, що ділиться на а плюс 2. І якщо писати це далі розв'язками, то от у нас значення 3 на а плюс 2, все, що менше, лівіше знаходиться, і таким чином відповідь буде, що х належить проміжку від мінус нескінченності до 3, що ділиться на а плюс 2.
І наступний випадок, коли а менше за мінус 2. Коли ми беремо любе число а менше за мінус 2, наприклад, мінус 3, мінус 4, то тут ми отримуємо вже число від'ємне. А при діленні на від'ємне число ми маємо поміняти знак нерівності і записати, що х було більше, менше стає більше, а далі ми 3 ділимо на а плюс 2. Тобто ось у нас 3 на а плюс 2 і все, що більше правіше. А отже, х належить проміжку від 3, що ділиться на а плюс 2, і до плюс нескінченності. Це фактично ми розв'язали нашу нерівність. І коли ми писали би відповідь, то відповідь мала би така бути, що якщо а дорівнює мінус 2, то х належить r, оце перше. Далі, якщо а більше за мінус 2, то х належить проміжку, і якщо а менше за мінус 2, то х теж належить ось такому проміжку. Це відповідь до розв'язання даної нерівності. При якому значенні а нерівність не має розв'язків? Отже, знову ж таки починаємо аналіз з коефіцієнта біля х. Тобто ми запишемо, що а-3 дорівнює 0 і а дорівнює 3. Підставимо далі, замість а3 будемо мати 3 відняти 3 0х більше 3 в квадраті відняти 9, а це також 0. Тобто фактично ми маємо 0х більше 0. Така нерівність не є вірною, а отже, х належить порожній множині. Тобто от при а дорівнює 3 у нас нерівність якраз і не буде мати розв'язків. Давайте подивимося, що буде, коли, наприклад, а більше за 3. Якщо а більше за 3, то 4, 5 відняти 3 – це число додатнє біля х. А отже, коли ми ділимо на нього, ми не міняємо знак, пишемо більше а в квадраті мінус 9 на а мінус 3. Розкладемо далі чисельник, це а мінус 3, а плюс 3 на а мінус 3. Отже, ми бачимо, що х більше за а плюс 3. Таким чином, ми маємо проміжок а плюс 3 і далі до плюс нескінченності, відповідь до нашої нерівності. А що ж буде, коли а менше за 3? Коли а менше за 3, то біля х у нас число від'ємне, а отже ми змінюємо знак нерівності, пишемо менше, а далі буде те ж саме. А в квадраті мінус 9 розкладемо на множники, скоротимо і буде менше, ніж а плюс 3. Тобто у нас буде, як ми бачимо, цей от проміжок від мінус нескінченності до а плюс 3.
А так як у нас стояло питання, що наша нерівність не має розв'язків, то це якраз от буде, коли а дорівнює 3. При яких значеннях параметра а розв'язками нашої нерівності є множина тільки від'ємних чисел? Відкриваємо дужки. 3а мінус 3х менше 9 мінус ах. Далі. Доданки з іксами переносимо вліво, числа вправо. Тому мінус 3х плюс ах менше 9 мінус 3а. Зліва х виносимо за дужки, в дужках буде мінус 3 плюс а, або переставлю, буде а мінус 3. Тут я винесу трійку за дужки, зразу буде 3 мінус а. Далі починаємо аналіз даної нерівності з коефіцієнта біля х. Якщо а дорівнює 3, тобто а мінус 3 дорівнює 0, ми маємо, що 0х менше, а тут 3 відняти 3 також 0. 0х менше 0, така нерівність розв'язку немає, х належить порожній множині. Далі розглянемо випадок, коли а більше за 3. Якщо я візьму будь-яке значення а більше за 3, 4, 5, 6, то тут буде додатнє число. А отже, при діленні на додатнє знак нерівності не зміниться і буде ось такий результат. Напевне, далі нам потрібно винести мінус перед дробом і поміняти знаки. І тут я тоді напишу а мінус 3 і тут а мінус 3. Після скорочень ми будемо мати х менше мінус 3. А це означає, що х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 3. От якраз в цьому випадку і буде розв'язком множина від'ємних чисел. Якщо ж а менше за 3, то а мінус 3 це вже буде від'ємним числом. І тоді ми маємо поміняти знак нерівності, написати х більше, а далі буде те ж саме. Тобто х буде більше за мінус 3. Це означає, що х належить проміжку від мінус 3 до плюс нескінченності. Ну, в цьому випадку у нас також будуть від'ємні числа розв'язку нерівності, але там далі й додатні також. А якщо йде мова про тільки від'ємні числа, от тоді це оцей проміжок, а він виникає тоді, коли а більше за 3. Отже, у нас а повинно бути більше за 3. А якщо далі, наприклад, поставити більш конкретне питання, ну, наприклад, при якому найменшому цілому буде відбуватись ось ця умова, то як найменше ціле ми маємо взяти число а дорівнює 4.